Висновок по репаролю, по всім цим законам, оплатам, що людина повинна заплатити тисячу сімсот сорок п'ять доларів на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це на кожну людину, і навіть на дитину. Про що це вам кажуть? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А я скажу, що бачу я зі свого боку, спілкуючись з адвокатами, соціальними службами, волонтерськими організаціями, церквами і вами. Це показує те, що американська влада видавлює людей, біженців. Ті, хто за ці роки не стає на якісь інші статуси, тобто не подав на T P S, не перейшов на політичне сховище, не отримав грін-карти по таланту, не вийшов заміж, одружився, не знайшов роботодавця, не відкрив бізнеси і не дав роботу ще десятерим американцям. Пробачте, ці люди не зможуть тут бути. Або вам треба супер класно заробляти, бо реально, бачите, на два роки треба виділити по скільки це, вісім тисяч доларів на, на ці всі документи. І ще треба порахувати дозвіл на роботу. Тобто, реально, якщо ви правильно вмієте фінанси свої будувати, це можливо. Просто не треба панікувати, а треба зрозуміти, що вам діяти далі. Тобто на сьогодні подача, да, там, на інші анкети, на грін-карти, вона стає дешевше, ніж бути біженцем. Тому думайте, що вам робити, думайте, шукайте свій шлях. Якщо ви не розібралися з системами американськими, якщо вам треба розказати про процедури, про досвід, є консультації з нашими спеціалістами, є зі мною, я показую досвід тих людей, який вже був, показую, які є зміни, які процедури, які анкети, як це відбувається. Так все змінюється, але закони, вони такі фундаментальні, вони вже завжди працюють. Є нюанси, в якому ви штаті подаєте, який у вас суддя, яка у вас там якась інша, да, тема, але є там десять критеріїв, є по роботодавцям конкретні процедури, які треба виконати. І зараз скажу, дуже добре йдуть по роботодавцям, по бізнесу також. По політичному сховищу, якщо сильний кейс, також я бачу дуже добрі такі інформації, да, що дають адвокати, але й бачу те, що може бути на п'ять-десять років, ви можете зависнути, як багато хто в Америці. Ну, хто як живе в Америці. А можете виграти лотерею Green Card. Якраз вона ось-ось почнеться. Звертайтеся.